Ось такі два воблери вийшли. Обидва плаваючі, гра практично поверхнева.
Зробив ці воблери спеціально для маленької річки, яка знаходиться 2 хвилини пішки від моєї майстерні. Я ще ніколи не ловив на ній і, якраз гадаю, розвідую для себе нові місця. Почав робити ці воблери ще зранку, тоді ще було холодно і сипав густий сніг. А коли закінчив їх робити, то на подвір'ї стала дуже прекрасна погода. З незручностей на цій річці це пролазити крізь нетрі. Чому я ще ніколи на цій річці не рибалив? Та тому, що ця річка протікає через міста та села, сміття в ній дуже багато, на дні практично скрізь є шини від автомобільних коліс. І найнеприємніше це каналізаційний запах.
Все, половив я десь годинку, нічого не клювало. Два воблери дуже файно грають, тільки мені здається, що на таку річку, а може ще навіть і не час, я ще навіть ні одного малька, ні одної рибки не побачив, скільки прийшов. Ну, але думаю, тут риба є. <laughs> Цей воблер, я думав, що він буде мати менше занурення, а він має більше занурення від там того другого, хоч лопатка тут так вниз стоїть. Але більш зануриться можна до пів метра на течії занурити. А там той максимально так 20 сантиметрів. І все. На другий раз попробую якісь маленькі твічові воблери зробити, щоб були тонші, щоб так до метра. От такі глибокі участки. Підтвічувати. З-під корчик кидати. А ті так суто поверхневі, щось мені так немає бажання зараз на них ловити. Годинку пройшов, нічого не клюнуло. Але думаю, що тиждень-два так добре потепліє. Думаю, риба повиходить. Кажу, ні одної рибки я сьогодні не побачив. Або її взагалі тут нема. Але мусить бути, ні. Та й таке. Так що всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. По можливості напишіть, який такий маленький можна воблер зробити, щоб так до метра заглиблювати. Є, давай. Це зовсім непогана щука. Що то за риба? Йо!